Друзі, щадний для нашого шлунка омлетик готуємо без олії. Чому? Тому що це канцероген, пережарена олія, раз, тому що в ній вісімсот калорій на сто грам, два, нам зайві калорії на схуднення, оздоровлення взагалі не потрібні. Отже, свіжий або заморожений шпінат, горошок свіжий або прямо з морозилки. На сковорідочку викладаємо ложечку сметани або крем-чізу, нехай плавиться. Одразу зелений горошок, нехай розморажується, одразу шпінатик, виділить юшечку і все в нас протомиться під кришкою бажано. Ось так. Солим і перчим вже після того, як шпінатик е, пом'якне, тому що він дуже сильно зменшується в об'ємі. Виливаємо яєчко збоку або прямо посередині. І вже можна виключати. Ну, перед цим накриваємо кришкою, хвилинку побуло і виключаємо. Та й таке, друзі, хвилина вашого дорогоцінного часу. У нас гарненький перекусик і готов. Чому, друзі, на моїй тарілочці дуже багато яскраво забарвлених овочів? Тому що вони містять велику кількість антиоксидантів і вітамінів, які так необхідні для функціонування організму, для імунітету. Нас цікавлять не фрукти і ягоди, а саме овочі, тому що в овочів мінімальний або нульовий глікемічний індекс продукту, що важливо для людей з цукровим діабетом, або хто намагається не завжди успішно схуднути. Для вас порада тимчасове обмеження вуглеводів або тільки складні вуглеводи залишаємо. І, до речі, хто знав, що в паприки вітаміна С більше, ніж в лимонах і в апельсинах? Тепер будете знати. Отже, готуємо і смакуємо.